Тобто з цього, що я почув, ти в будь-якому слові відталкуєшся від Святого Писання, так я зрозумів?
Тільки так. Я нікого не вважаю так, що слухати не треба нікого.
Слідуще. І слідуще, то... Окей, слідуючий висновок, який виходить, що ми молимося до святих, не довіряючи, що Господь чує наші молитви, тобто, да? Получається.
Та він навряд чи він чує, якщо ми молимося до якогось Юди Тадея.
Ми коли, ми коли молимося до святих, ми Господа ставимо на друге місце, йому там донесуть наші молитви, да? Бо він не чує.
Так.
Бо він так якби чує, але так ми вважаємо, що це сильніше буде, да?
Але він не чує. Ми не довіряємо, що ми взагалі діти Божі тоді. Що ми недостойні навіть до нього молитися. Але він показує нам на прикладі і Марії Магдалини, і багатьох тих таких грішників, та, коли вони каялися перед Богом, коли вони сповідалися і казали, каюся в своїх гріхах, те, що я наробила, впала в ноги Ісусові, ридала, сльозьми вмивала його ноги, волоссям витирала, то Ісус сказав, встань і йди, тобі прощені твої гріхи, йди, йди з миром. І він слухав її напряму, не прийшов якийсь хлопець і сказав, чуєте, та Марія прийшла, Магдалина, хоче вам щось сказати.
Окей.
Ну, тобто це якась, чи, чи, чи Марія навіть прийшла перед Марією Магдалиною і каже, о, Ісусе, прийшла Марія Магдалина, я хочу тобі зараз щось переказати. Ну, тобто ми собі самі ускладнюємо життя. Бог є живий, Він є на небі, Він чує, де би ми не були. Чи ми маємо вуха, чи ми маємо рот, ми навіть в голові можемо просто помолитися.
А от на рахунок от, е, е, свята, да? Е, День свята святого якогось, да? Це як можна зрозуміти тоді, якщо ми рішились на рахунок того, що неправильно молитися в них, і слідуще то, як ми святкуємо їхній день, це як виходить, ми ушановуємо його, чи це неправильно зовсім?
Угу. В Біблії такого нема. Просто чітка і конкретна відповідь і крапка. В Біблії немає такого, щоб апостоли святкували якісь свята. Дивися, Авраам, батько віри, Мойсей, Яків, Ной, які величезні люди. Невже вони не заслуговували на те, щоб святкували їхні свята? Але ж ні, бо люди реально мозгами розуміли, що є Бог. А ми що робимо? Ми собі робимо свята, а Бог каже, мені ваші суботи і ваші ті свята, і, і праздники ваші, ті святкування, вони мені огидні. Я закриваю свої очі від вас, як ви то все святкуєте.
Я стараюся тебе дослухати і дуже багато чого хочу сказати. У мене зараз прям переломний момент в житті. Я вам кажу, весь час, все життя ходив до церкви. І в мене одне питання.
Ті священники, вони ж поганого слова якби і не кажуть, но і прославляють в церкві також Бога. Це ж теж непогано, дуже непогано, звичайно, во славу Господню. Але чому? Чому вони, ну, не хочуть розібратися в цьому, не виправлять, не, не виправлять цьому, щоб і другі не, е, не помилялись? Як Ісус сказав, сліпий веде сліпця, вони двоє упадуть. Значить, виходить, і по цьому йде. Ну, йдуть люди.
Так, тому що, дивися,